Псалом сто сьомий. Спільна подяка за врятування від різних життєвих небезпек. Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його повіки. Так нехай скажуть ті, що їх викупив Господь, котрих Він викупив з руки гнобителя і котрих зібрав з країв, зо сходу й заходу, з півночі і з-поза моря. Вони блукали пустинею на безлюдді, дороги не знайшли до міста, де б їм жити. Голодні й спраглі, душа їхня всередині умлівала. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він вів їх дорогою простою, щоб ішли до міста, де б їм жити. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами, бо Він наситив спраглу душу і зголоднілу душу з повним благом. Вони сиділи в тьмі й тіні смерті, скуті нуждою й залізом, бо збунтувалися проти слів Божих і погордували радою Всевишнього. Їхнє серце він упокорив бідою, вони спіткнулися, але помічника не було. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він вивів їх із тьми і тіні смерти і розбив їхні кайдани. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Бо Він розбив мосяжні брами й розламав залізні засуви. Вони не здужали через свої переступи, прибиті за свої провини. Усяка їжа їхній душі набридла, і вони наблизились до брам смерти. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він послав своє слово і вилікував їх, і врятував їх із могили. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Хай принесуть подячні жертви і з радістю діла Його прославлять. Ті, що у суднах спускаються на море, що ведуть торгівлю на водах великих, побачили діла Господні і чудеса Його в морській глибині. Сказав, і буйний вітер знявся, і підніс високо морські хвилі. Знялись під саме небо, спустилися в безодню, в біді душа їхня танула. І захиталися вони й закружляли, немов п'яний, пропала вся їхня мудрість. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті і визволив їх із скорботи їхньої. Він зробив із бурі тишу і втихомирив морські хвилі, й вони зраділи, що затихло. Він до бажаної пристані привів їх. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами.
Нехай його возносять на народних зборах, і на раді старших хай його прославлять. Він ріки обертає в пустиню, джерела вод у суху землю. У солончаки плодючу землю через її мешканців злобу. Він обертає пустиню в озеро воднисте і суху землю у водні джерела. Там оселяє зголоднілих, щоб заснували місто для оселі, щоб засівали ниви, виноградники садили, що дають урожай достатній. Благословляє їх, і вони множаться вельми, не допускає, щоб у них худоби стало мало. Їх змаліло, вони були прибиті утиском лихим та горем. І той, що на князів кидає ганьбу, що їх блукати силує глухою пустинею, підняв злиденного з нужди і його сім'ї, мов овець розмножив. Бачать те праві та радіють, і кожна злоба затуляє рот свій. Хто мудрий, хай запримітить оці речі, і хай зрозуміє милості Господні.